Всім привіт! У нас якби сьогодні таке не дуже приємне вихід в ефір, скажімо, наша серія починається з цього. Я не знаю продовження цієї серії, тому що вона пишеться в live режимі. І чому так? Тому що ми місяць тримаємо вагу на місці, замість того, щоб худнути. А на останньому зважуванні три дні назад Тимофій плюсанув. Я не буду продовжувати, скажімо, гратися в цю гру. Я з ним ставлю умову, якщо він зараз за десять днів не скидає цих чотири кілограма, ми не будемо сто сорок, то ми закриваємо проект. Навіть якщо він буде сто сорок один, я думаю, що ми будемо продовжувати, я побачу, що він рухається в правильному напрямку. Ну зараз, коли він не тримає режим харчування, продовжувати сенсу я не бачу. Тому слідкуємо далі, що з цього вийде, буде в кінці серії. Да. Я не бачу смисла там затягувати чи показувати якісь е, відмазки. Все дуже просто, тримаєш режим і тоді все виходить. Тому ну, мені, мені треба приймати такі, ну, таке рішення, тому що я в це вкладаюся не тільки морально, а й фінансово. Тому у нас така домовленість. Для Тимофія це додаткова мотивація, якщо йому не вистачає. Для мене це якби зрозуміле рішення, тому що проект треба продовжувати і показувати результат. Тому, тому так. Ну, ми продовжуємо займатися, тренуватися і, в принципі, я вірю, що в нього все вийде, що це його буде тримати в руках. Але так є так.
От і що вам сказати? Короче, е, в неділю в цю, це три дні назад е, їв картошку з грибами, з курицею, з гриля і з лавашом.
І було вкусно, і було смачно.
Вот. Це було смачно, але в моменті. А потім ти приходиш в зал на следующий день, тебе Андрій лупашить за лишніх почти кілограм. Но це того стоило, конечно. Андрій хорошо б'ється. Вот. Е, що сказати? Та я думаю, я скину. Чисто, щоб не, не, не подводити Андрія. Тому що, ну, він все вклався в мене. Він дуже класний мотиватор. Мені це дуже нравится. Хотів тобі, кстати, вчора смс написати. Реально вечором. А потім щось завтикав реально і забувся.
Друзі, всім привіт! Ви чуєте мій гунявий голос, а це значить, що у нас черговий випуск. І сьогодні у нас серія з Тимофієм. Е,
Десь більше тижня тому я йому поставив ультиматум, або він виконує все, що ми домовились, або ми закриваємо проект. І сьогодні у нас день зважування. Я навіть трішки більше йому дав часу, тому що я був у відрядженні. Тому дивимося, що з цього получиться. Подивимось трішки на наше тренування, на наше спілкування і як Тимофій рухається до цілі і як я йому в цьому допомагаю. І так, у нас зважування. Тимофій, вставай. Та супер, супер. сто сорок і два. Супер. Так як домовлялися. Як завжди, наше тренування складається з трьох частин. Розминка, основне тренування, заминка. Розминку робимо на доріжці, нагадую. Зараз буде основне тренування силове, потім буде заминка, знову велике кардіо. Поїхали. Встаєш, да. Локті отак. От, ні, отак. Отак? Да. Опускаєшся. Давай, не бійся. Оп, і оцим працюєш. Що? На видосі. Да. М- просто лопатки. Да. Опускаю. Шия прижата, да, на прес. Це одяг все. Це все одяг, просто під ним є прес. Да. Повністю ноги не вирівнюємо. П'ятки не відривай. Що таке?
Тяжко.
Тяжко йому. Поки Тимофій жме Дімку, зробіть собі чай чи каву і дивіться далі. І так як Тимофій похудав до ста сорока і виконав вказівку тренера, я його сьогодні допустив до другого рівня тренування і дозволив йому потрогати гантелі. Так. Нагадаю, що робота з вільною вагою, вона дуже травмонебезпечна, і якщо у вас погана техніка, ви не знаєте, як це робити, краще звернутися до тренера, щоб він навчив, і, або з партнером це робити, щоб могли вам допомагати. Тому що амплітуда руху не вказана, тут треба стабілізуватися, треба вміти це робити, і дуже небезпечно. І обов'язково не беріть спочатку велику вагу. Все починаємо з маленького, з маленького до більшого.
Повністю не вижимаємо. Оп, і все. Ось так, да. Три. Хорошо. Ще раз. Все. Напускаємо на себе, на ноги і встаємо. Супер. Да. Не настільки сильно, більш природньо. Ну, що сказати? Ну що, слабенький він, що? <laughs> Що, дуже сильно. Давай, Тимофій. Вище. Так, у нас буде конкурс на розіграш місячної карти, клубної карти в фітнес-клубі «Єврожим». Всі умови дивіться в інстаграмі. І Тимофій скаже, які умови.
Значить, по-перше, треба буде репостнути собі в сторіс пост, а в коментарях написати е, і відмітити двох друзів, з якими ви хотіли піти на тренування. Це дуже важливо. Ну і відмітити в сторіс Єврожим. От. А тому, хто е, протягом тижня набере більше лайків на коментарях, ми окремо е, оплатимо два заняття з тренером.
Коротше, відкніть лайкос, коментос і підписатись треба. Я перезніми.
Не знімаю його більше ніколи.